Одного зареєстрували, трьох не зареєстрували. Вони не пройшли цей відбір клоунади.
Депутат Сергій Міщенко розповідає П'ятому каналу, як на його округу з'явилися його однофамільці. Екс-бютівець припускає, що мета цієї технології – заробити гроші або відібрати у нього голоси на виборах. Проте двійниками він не переймається, технологію вважає застарілою і неефективною.
Це просто хтось дуже довго спав, був там в дев'яностих роках на виборах, да, а тепер проснувся і вважає, що піднявши щось там з, на гора е, з таку, таку технологію, яка не спрацьовує, на цьому виграти. Клони показали, що вони не набирають навіть одного відсотку від е, своїх опонентів.
На попередніх виборах кандидати-двійники набирали до трьох відсотків, нагадує Ольга Айвазовська. А такий результат може вплинути на розподіл місць, каже громадська спостерігачка за виборами. В її організації порахували усіх клонів. Кандидатів-двійників виявили у тридцяти шести округах. Користуються цією технологією представники різних політичних сил.
Якщо взяти статистику, то шістдесят п'ять кандидатів однофамільців стосується самовисуванців. Крім того, шість – це представники партій, які або самовисуванці, які балотуються проти представників В О «Батьківщина», об'єднаної опозиції. Така сама кількість проти партії регіонів, інші політичні сили мають меншу кількість клонів, які висунуті проти них.
Услід використанню клонів штаби кандидатів почали заявляти і про інші брудні технології. На Житомирщині скаржаться на листівки проти Володимира Литвина. Роздруківки відбирав навіть брат спікера. А це ролик з Київщини. Громадські активісти розповсюджують листівки з інформацією про кандидата від партії регіонів, якого називають «масажист Азарова». Регіонали вважають подібну акцію брудною технологією. Як розрізнити чорний піар від інформаційної кампанії, пояснює Сергій Гайдай. Політтехнолог каже, за законом можна агітувати проти кандидата. Це так звана критикуюча реклама, яку використовують у західних країнах. В Україні ж поки немає політичної культури, аби правильно застосовувати цю технологію.
Критикующая реклама должна соответствовать двум параметрам. Она должна быть законна. То есть, например, нельзя а, предъявлять ложные обвинения. Нельзя говорить неправду. И она должна быть этична. То есть обсуждать нужно, например, политику, да, а не гениталии там своего конкурента, как это у нас бывает. У нас же настоящей этичной, законной а, рекламы нету. Никто это не применяет. Зато есть незаконная реклама, да, в которой, например, могут соврать. И второе, она неэтична.
У перший місяць виборчої кампанії так званих